Щодо цих погроз, ну давайте поставимо собі питання, а що ще залишилося в арсеналі Московії? Та нічого. Ну, чим ще можна взяти? Логіки в діях немає. Злочинні дії продовжуються на фронті. На будь-які розумні пропозиції приставати вони не хочуть. Чому ми з вами розібралися? Ну, що залишається? Залишається лякати. Лякати і брехати. От, власне, два ключових елементи російської дійсності безвідносно до того, хто зараз сам цар. Чи Іван Грозний, чи Петро І, чи оцей теперішній злочинець воєнний Владимир Путін. Немає значення. Це традиція, це основа, це сутність. Тому це буде продовжуватися. Ну, я повторю ще раз, відповідь «припиніть війну», вона ні про що, вона про запрошення до продовження війни. І тут, мені здається, треба, ну, розуміти одну річ. Тобто, попри всю, так би мовити, апокаліптичність таких заяв з боку Росії, я думаю, що на Заході стали дедалі більше розуміти, що все одно вони цю межу ніколи не перейдуть.